Я була здивована, але виявляється, скандал з Алхім все ще триває. Ніяк не відпускають. Я думала, що їй дали відпрацювати і сказали: "Ладно, отдохни, через 2 місяці ми тебе знову будемо". Її вже не відпускають. Все, її поставили на сцену, кажуть: "Дригай ногами". І вона дригає з усіх сил.
Очень модно сейчас работать волонтером. Не блогером, а волонтером. Потому что был никем, блядь, стал волонтером, хуяк, машина появилась, квартира появилась, часы появились, то появилось, это появилось. Нихуя себе, блядь, волонтеры живут. Может, мне тоже начать волонтерить? Может, я, блядь, что-то не так в этой жизни делаю? Это вас, сука, всех надо взять, блядь, за шкирку и проверить, блядь. Может, это вы служите, блядь, России, разжигаете между народом, блядь, конфликт. Заебали полтора месяца, сука, месяц. Одно и то же, одно и то же. Мова, мова, українська мова, блядь, українська мова. Выгнать со страны, отменить, заканцелить. Сука, что вы несете, блядь? Это вы, блядь, какие-то агенты, которые разжигают, блядь, войну между людьми. Вас, сука, надо проверять, блядь.
Але давайте ж подивимося, як це відбувається на рівні державної політики. Оте, що перефарбовує насправді Алхім для своєї аудиторії і говорить, що це волонтери розжигають, це волонтери беруть і всіють ворожнечу. Ну да, ти заперечуєш українське в Україні, ти говориш: "У мене більше спільного з русньою, яка нас вбиває, ніж з вами. Що ви мені розповідаєте про українське? Дайте мені бути в одній тусовочці з русньою, мені так нравится". І бризкає слиною вже півтора місяця, не може ніяк заспокоїтися з цього приводу. Ну і звичайно, а хто винуватий? Ну, ті, на кого вона бризкає. Це відбувається на рівні державної російської політики.
Російський міф теж еволюціонує, до речі. Наприклад, вони починали довгий час, особливо з 2014 року, якщо ми візьмемо найближчий час, оці победобесия, да? Тобто можемо повторити там на Берлін. Але зараз те, що ми аналізуємо, те, що ми бачимо, наприклад, в квітні 2025 року вийшов закон Російської Федерації про увековечивание жертв геноцида советского народа в період Великої Отечественної війни. Тобто, дивіться, вони змінили свій історичний наратив. У них з'явився буквально в рік 80-річчя перемоги над нацизмом, який вони весь рік цей будуть святкувати. Змінився наратив на те, що від "можемо повторити, деды воевали" до того, що це геноцид радянського народу. Але в цей радянський народ вони ж всіх.
Всі республіки колишні.
Да, всі Республіки вони туди додали. Більше того, вони більше не кажуть, наприклад, про Холокост, про геноцид євреїв під час. Раніше це була тема. До речі, в радянській історії це була тема, але зараз вони про це не кажуть зовсім. І вони кажуть про те, що геноцид радянського народу — це знищення нацизмом населення території Радянського Союзу через і там знищення фізичне, примусове переселення, там В тому числі і крадіжку дітей. Тобто все, що вони роблять зараз на території окупованої України, вони території України, вони все це прописали в цьому законі.
І головне, що не прописали єдине, що свої злочини про примусове переселення, крадіжку дітей, перепрошивання ідентичності і так далі. Свої злочини радянського періоду вони не прописали. Я ще не здивуюся, якщо вони припишуть, що це українці насправді всі геноцидальні практики, які в Радянському Союзі були. Ну, хоча насправді вони ж там, вони з одного боку захоплюються Сталіном, з іншого боку, вони скажуть, що це все грузини, ну, коли треба буде перекинути. Тобто вони перекидають відповідальність з своїх дій, вони вдягають костюмчик жертв. Ну, ми це бачимо, багато разів вже говорили про це перевертання костюмчика жертв, але це просто ще одна ілюстрація, як вони цей костюмчик жертв роблять державною політикою, коли вони приймають такого типу законодавства. І це ж та ж історія, яку відіграє Анька Мандавошка. Ох.
Я вам скажу, чому він з'явився. Ну, по-перше, ви знаєте.
Чому ж закон цей з'явився, російський, про жертв геноцида в трусиках? Ну, для того, щоб...
Я вам скажу, чому він з'явився. Ну, по-перше, ви знаєте, мабуть, що були декілька резолюцій ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, яка звинуватила Росію про те, що вони стирають українську ідентичність. Фактично це називається культурний геноцид, хоча в резолюції нема такого слова поки що в міжнародному праві, але наше громадянське суспільство і наша Да, інтелектуальна спільнота над цим працюють.
Працює над цим.
Але сам факт, тобто вони как би протиставляють, коли їх звинувачують в геноциді, вони кажуть: "Стоп, стоп, стоп, у нас от свій геноцид, да, от радянського народу". Більше того, вони таким чином впливають на європейську спільноту і політиків, кажуть: "Ви нам винні, ви проти нас вели геноцид, ви нас знищували. І коли ви зараз даєте Україні гроші, ви продовжуєте фактично той же самий геноцид проти того ж самого народу". І ви пам'ятаєте, як Німеччина довгий час не хотіла нам допомагати ані зброєю, там, да, саме такими питаннями, пов'язаними з мілітарною підтримкою, тому що вони експлуатували.
І вони продовжують експлуатувати, і вони дійсно активують якихось курей, які переконані, що це Україна сама проти себе робить геноцид, тому що це ж вона всіх вбиває на своїх землях. А якщо бы перестала воевать, то убийства бы сейчас же прекратились. Ну, отакий нонсенс. Але насправді, на жаль, вся ця петрушка все ще несеться і дуже активно підтримується, власне, російським баблом, тому що а кому це треба? Ну да, дійсно.
Ну і там багато там внутрішні проблеми вони вирішують. Тобто вони как би підживлюють оцей сентимент російського народу про те, що нас геноцидальні практики до нас, і ми повинні відповісти, тому що ми захищаємо це від нового геноциду там і таке інше.
Ну, і як ми бачимо, насправді поки що це ще не звучить з з вуст Анни Мандавошки. Але, ну, я думаю, що вона зрештою буде говорити, що вона жертва геноциду і що їй забороняють розвиватися вільно у Україні. Але питання в тому, що я от, до речі, в інстаграмі переписувалася з якоюсь пані, вона там писала мені: "Хто вам дав право ідентифицировать вот Анну вот так?" Я кажу: "Ну слухайте, вона сама обрала поводити себе як їбанько, значить, у неї, ну, вона заявила про свою ідентичність їбанька. Ну, типу, ну, я її так ідентифікую. Хто вам дав право?" Я кажу: "Ну, от вона робить певні вчинки, їбанацькі вчинки. Я бачу, що вчинок банацький. Вона, як це, донейтить на військо. Вона столько допомагає, но об этом не говорить". Я говорю, ну тобто вона обирає показувати свою довбоєбічну поведінку, але при цьому не показувати адекватну поведінку. Ну так вона вибирає ідентичність їбанька, ну, типу, да, ну, как би, ну, а якщо вона обирає транслювати певну ідентичність, а іншу приховує, як мені здогадатися, що у неї є ця інша ідентичність? Ну, от ми зараз бачимо, що скоро це все відбувається для того, щоб зрештою потім сказати, що її загеноцидили, зупинили у розвитку, і тепер, ну, одним словом, треба тікати десь кудись, де там Потап сидить, я не знаю. І вони там вдвох будуть ефіри записувати. Ох. Одним словом, рекомендую насправді це інтерв'ю, там багато цікавих деталей, ну і дуже багато тез, які просто мають бути базом, ґрунтом, фундаментом.
З точки зору культури, наша суб'єктність, ну, це є наявність у, скажімо так, у державі національної ідентичності. Оце і є ваша культурна суб'єктність, скажімо так. Це те, що ви є носіями якихось цінностей, які відрізняють вас, наприклад, від іншого світу. І, відповідно, ви через ці цінності можете так само захищати свої національні інтереси. Тому культура є основою, давайте скажемо так, національна культура, якщо ми візьмемо саме національну культуру через національну суб'єктність, вона є основою національної свідомості. Національна свідомість – це, скажімо так, база для національної ідентичності, а вже національна ідентичність є фактором національної безпеки. Тобто ми можемо поставити знак рівності між національною культурою і національною безпекою. Якщо у тебе немає культури, у тебе немає можливості захистити свої національні інтереси, свої національні цінності. А твоя суб'єктність саме в тому, що ти можеш захистити і свою культуру, і свою ідентичність, і, відповідно, свою, скажімо, свою територію.
Так, ми дуже сподіваємося, що це розуміння нарешті є вже, ну, тому що справді воно якби декларується, принаймні воно є і в стратегії культури,
Да, нарешті ми зрозуміли про те, що культура має безпосереднє відношення до національної безпеки, тому що, як ми кажемо, і як я кажу своїм студентам, на територію, де захищені національні сенси, де взагалі вони продукуються національні сенси, де вони є, де є сенси створюють національну ідентичність, на цю територію зелені чоловічки не заходять. А якщо заходять, то їх, скажімо, там і залишаються в вигляді там чорнозема.